Щойно ми виявили частинку фрагмент кахлі без поливи, орнаментований рослинним орнаментом. Це фрагмент глечика, точніше, нижня частина його із е, денцем. Також характерна кераміка для шістнадцятого-сімнадцятого століття.
Ігор Креховецький – науковий співробітник відділу археології та відтворення історичних ландшафтів Національного заповідника «Давній Галич». Він показує артефакти, які віднайшли під час розкопок вхідних дверей нульового ярусу в'їзної вежі Галицького замку. Наразі вони завалені будівельним румовищем.
Можна буде зайти у нульове приміщення, одне з приміщень цієї вежі, і е, також це дасть змогу залучити широку громадськість нашої держави для е, того, щоб вони більше взнавали історію свого краю. Е, це, е, це буде також і е, для нас великою подією, адже багато століть е, не було е, у цих підземеллях досліджень, і це ми вперше починаємо їх проводити.
Минулого року приміщення досліджували з допомогою відеокамери і визначили, де розташовані вхідні двері. Проте доступ до них був закритий брилою від стіни вежі. Її, ймовірно, підірвали під час захоплення Галицького замку турецько-татарськими військами у тисяча шістсот сімдесят шостому році, розповідає гендиректор Давнього Галича Володимир Олійник.
Ми пробували <clears throat> двадцятитонним краном підняти ось цю е, стіну, частину стіни, яку, за припущеннями науковців, коли турки наступали, е, якби е, відбувся вибух, і вона закрила от вхід в підземелля на мінус перший, на мінус другий поверх. І для того, щоб все-таки е, приваблювати відвідувачів, туристів, е, то їм треба показувати постійно щось нове, то ми от якби за довідкою наших науковців розділили стіну на дві частини, і, і тепер зрозуміло, що кран не міг підняти, тому що одна частина важила сім тонн, а інша частина дев'ять тонн.
Зі слів Ігоря Криховецького, науковці сподіваються, що цей склеп з'єднаний з іншими приміщеннями, зокрема підземними. Їх також планують досліджувати у майбутньому.
Хроністи польські згадували, що Галицький замок має двохповерхове підземелля, тобто двохярусні. Ми спочатку думали, що це підземелля, але коли опустили камеру, побачили, що вона має вікна, має вхідні двері, підземелля вікон не роблять.
Також минулого місяця археологи віднайшли прохід, який, ймовірно, був коридором до ще одного приміщення.
Ось тут, де стоїть драбина, внизу є приміщення, ймовірно, або коридор, або частинка приміщення. Ми ще його не розчистили, але вверху видно аркоподібне склепіння, тобто стеля проглядається.
І після, після вибирання цього румовища ми його розчистимо і будемо знати вже його функціональне приміщення.
Зі слів Володимира Олійника, до кінця археологічного сезону планують докопати до входу в один зі склепів підземелля нульового поверху та поставити грати. Наступного року планують законсервувати цю частину розкопок. Крім того, з його слів, спільно з університетом короля Данила, науковцями та підприємцями виготовили віртуальну екскурсію. І навесні дві тисячі двадцять п'ятого року погуляти Галицьким замком можна буде в шоломі віртуальної реальності. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.